Моє шанування. Ефір Волинського телебачення продовжує передача циклу про здоров'я серцево-судинної системи. Сьогодні ми будемо говорити про хворобу, яку лікарі ще називають судинною катастрофою. Це інсульт. У нашій студії завідувач неврологічного відділення Луцької міської клінічної лікарні Людмила Аркадіївна Шульга. Раді вітати вас у студії. Отже, сьогодні ми говоримо про інсульт. Інсульт, інфаркт. Ці діагнози якось прийнято називати поруч. Чому? Що спільного між ними?
І в першому, і в другому випадку має місце ураження серцевого м'яза при інфаркті міокарда або ураження мозку, зокрема, зветься це інфаркт мозку по аналогії з інфарктом міокарда. І обидва ці захворювання зумовлені недопливом крові до мозку внаслідок закупорки судини тромбом або емболом.
Тобто це в першу чергу судинна патологія, так?
Так, це гостра судинна катастрофа.
Ішемічний та геморагічний інсульт. Яка різниця між цими двома діагнозами і який важчий? Я важче протікає, є важчою реабілітація?
Все залежить від того, який об'єм інфаркту міокарда або інсульту в даному випадку. І залежить від наскільки вчасно поступив пацієнт, від локалізації вогнища, тобто знаходиться це вогнище в функціонально значимій зоні мозку чи ні. Тому що, наприклад, якщо навіть невеликий інфаркт мозку, але він знаходиться в стовбурових так званих структурах головного мозку, де знаходяться життєво важливі структури, то навіть це маленьке вогнище може викликати значний неврологічний дефіцит і навіть смерть.
Хотілося, щоб ви для глядачів точніше пояснили, власне, що таке ішемічний інсульт і що таке геморагічний, яка різниця?
Ішемічний інсульт зумовлений закупоркою судини тромбом або так званим емболом, коли порушується приток крові до мозку, і внаслідок цього в мозку можуть виникати незворотні зміни, некроз мозкової речовини і порушення функціональної діяльності структурних одиниць нервової системи, нейронів і їх з'єднань, синапсів. Геморагічний інсульт або крововилив – це грізна патологія, вважається більш грізною, ніж інфаркт мозку, летальність при ньому вища, і він зумовлений розривом судинної стінки або пропотіванням речовини, тобто крові, через уражену судину, наприклад, при васкуліта.
При появі симптомів звернення за медичною допомогою має бути негайним. Чому настільки висока летальність при інсульті і чому настільки страшні, інколи трагічні наслідки?
Ну, оскільки геморагічний інсульт, як я вже говорила, тобто вважається більш грізною патологією в плані більшої летальності, то все залежить від того, як вчасно, або ішемічний інсульт так само, як вчасно доставлений пацієнт. Тому що, наприклад, якщо геморагія і тиск високий, і його вчасно не знизити, то нагнітається така значна частина крові в головний мозок, яка часто буває несумісною з життям, і, незважаючи на всі зусилля, які ми докладаємо, зробити щось добре вже для пацієнта неможливо. І дані випадки закінчуються летально. Якщо говорити про ішемічний інсульт, то тут так само дуже важлива швидкість доставлення, швидкість діагностики, швидкість звертання пацієнта. Чому? Тому що вже протягом 6-10 хвилин формується так зване некротичне ядро в мозку. Тобто, коли судинка закупорюється, недоплив крові йде, а мозок надзвичайно чутливий до речовин, які доставляються кров'ю, зокрема до глюкози і кисню, формується так зване некротичне ядро. 6-8 хвилин, я сказала, до 3 годин ця зона інфаркту мозку збільшується. До 6 годин вона ще, ще більша, а протягом доби вона може бути вкрай високою. І тоді, звичайно ж, набряк головного мозку, який є найчастішою причиною смертельного наслідку, є високий, і ліквідувати його часто неможливо. Тому така висока летальність.
Ми поспілкувалися з пацієнтами Луцької міської клінічної лікарні, які одужують після інсульту. Власне, що таке інсульт, які можливі його наслідки і якою є реабілітація після інсульту. Далі пропоную усім подивитись.
Інсульт – гостре порушення мозкового кровообігу, яке лікарі ще називають судинною катастрофою. І справді, хвороба розвивається неочікувано швидко, призводить до інвалідності. Кожен четвертий пацієнт від інсульту помирає.
Перенесений інсульт, якби це трагедія не тільки для пацієнта, це трагедія для сім'ї, для суспільства взагалі, тому що великі економічні затрати для того, щоб пролікувати інсульт, а потім зробити ще реабілітацію. Адже ви щойно чули, що процес реабілітації тривалий.
І інсульт, якби це катастрофа гостра судинна, яка поділяє життя на до і після. І оце після в кожного пацієнта є різним.
Історії двох пацієнтів неврологічного відділення Луцької міської клінічної лікарні, з якими нам вдалося поспілкуватися, зі щасливим фіналом, адже вони не потребуватимуть тривалої реабілітації, збережені когнітивні та рухові функції, мова.
Син якраз приїхав і дивиться на мене, що я стою і не знаю, що далі робити. Відключила пам'ять і все. Я щось питаю і через 30 секунд забуваю знову. Як пластинка. <laughs> Знаєте, така, що заїло і крутить на одному. У той період, коли визвали швидку там, тиск поміряли, ну, з слів сина, я ж сам не пам'ятаю, зразу і забув, як. Вже аж опам'ятався в палаті. Вже подіяли уколи, все, вже тоді мені трошки розвиднилося.
Значить, почалася різка головна біль, нудота і блювота. І я почуяв щось недобре, зле. Викликав скору і привезли мене сюди. Наслідки, значить, далися знати на зору. Ліве око моє, праве бачить дуже добре, все прекрасно, а ліве трошечки, ну не так, як праве, трошки якось так розпливчато і так контури не дуже ясні.
Лише 20% пацієнтів повертаються після хвороби до праці і звичного способу життя, 15-20 потребують постійної сторонньої допомоги, решта отримують певну групу інвалідності. Не варто думати, що інсульт – хвороба людей старшого віку, його жертвами можуть стати і активні молоді люди.
Крововилив або геморагічний інсульт – це важка, надзвичайно важка судинна катастрофа, яка виникає внаслідок розриву судинної стінки. Найчастіше причиною є артеріальна гіпертензія і вроджені вади судинної стінки, особливо молодих людей, у дітей навіть, тобто це аневризми, артеріовенозні мальформації. Біля 24% це криптогенний інсульт, тобто інсульт, причина якого не з'ясована.
Щороку в неврологічному відділенні лікується в середньому 650 пацієнтів із діагнозом інсульт. Часто вони потрапляють сюди у критичному стані.
Враховуючи, що більшість пацієнтів потребує кисневої терапії, а також постійного моніторингу артеріального тиску, були створені палати інтенсивної терапії. Оцей блок, який ви бачите зараз, він функціонує протягом місяця фактично.
Це дуже допомагає, це допомагає в реабілітації, це добре для пацієнтів, тому що фактично кисневої терапії потребують всі пацієнти в комі. І от сьогодні ми маємо, дякуючи і управлінню лікарні, і управлінню міста, і програмі «Волинькард», монітор, який ви бачите, це програма «Волинькард».
Якщо у боротьбі за життя пацієнта з інсультом перемагають лікарі, історія хвороби для нього не завершується. Надалі його чекає тривалий відновний період, розпочати який потрібно якомога раніше. Займатися у кабінеті реабілітаційної терапії пацієнти починають лише тільки поліпшується їх стан. Найбільш активний період реабілітації – перших 6 місяців.
Ми практикуємо перевід хворих з неврологічного відділення в реабілітаційне, щоб була така неперервна реабілітація для того, щоб збільшити шанси на відновлення. Ми стараємося залучати до реабілітації і родичів пацієнтів, навчати їх певних методик для того, щоб в послідуючому вони могли і в домашніх умовах продовжувати реабілітацію.
Є тренажери реабілітаційні, які сприяють покращенню і відновленню функції рухової, як, скажімо, пасивні, так і більш активні тренажери для більш активної роботи з хворими такого відновного періоду після інсультного. Є також у нас в наявності такий апарат, як вертикалізатор для покращення надання вертикального положення хворим, важким хворим, які на даний момент не можуть тримати вертикальне положення.
Знати симптоми інсульту варто кожному, адже від швидкості звернення за медичною допомогою залежить можливість мінімізувати його наслідки. Раптовий різкий головний біль, порушення артикуляції, сприйняття мови, тексту, оніміння обличчя, руки, ноги, раптове погіршення зору, порушення координації рухів, ходи, запаморочення, причини – негайно телефонувати за номером 103.
Основні симптоми інсульту ми назвали. Що потрібно знати оточуючим, аби знати для себе, що це може бути інсультом? Є такий тест – усміхнутись, потримати перед собою витягнуті руки, щось сказати. Тест для оточуючих, аби визначити, що дійсно це може бути саме ця судинна катастрофа. Чи можна цим людям допомогти, якщо бачимо, що інсульт?
Можна допомогти, і це тест не тільки для пацієнтів, це основний тест і для диспетчерів швидкої допомоги. Як відомо, у нас створена екстрена медична допомога, де в найперші хвилини, де таке трапилось, якщо побачили, що перекосило обличчя, затерпла якась половина тіла, або ж з'явилась слабість в руці, чи в кінці, чи в руці і в нозі, раптово сильно заболіла голова, чи чи виникло якесь порушення мови. Негайно треба телефонувати диспетчеру швидкої допомоги на 103, як вже прозвучало в передачі, і бригада повинна виїхати негайно. Діагностика інсульту насправді в більшості випадків є не дуже складною, тому що ті симптоми, про які щойно говорилося, вони можуть побачити найближчі родичі. Найгірше буває тоді, коли інсульт трапляється, коли нікого немає поруч. Тоді, якщо щось не те з хворим, чи закрутилась голова, чи щось, то треба негайно зайняти найперше горизонтальне положення, тому що при ішемічному інсульті відразу покращується приплив крові до мозку, і іноді, якщо цей епізод такий короткочасний, то може стан стати нормальним за декілька хвилин, якщо, скажімо, йдеться про транзиторну ішемічну атаку, а не про інсульт. Тому що транзиторна ішемічна атака так само відноситься до гострих порушень, але при цьому симптоми тривають, на відміну від інсульту, набагато менше, до години, може декілька хвилин. А при інсульті це стійкий неврологічний дефіцит, який триває понад добу.
Яку першу допомогу можна надати, окрім того, що транспортувати і надати горизонтальне положення? Чи є іще якісь такі поради більш специфічні? Чи більше вже на догоспітальному етапі допомоги ніякої не може бути?
На догоспітальному етапі дуже багато родичів, які є біля пацієнта, мають тонометри, можуть поміряти артеріальний тиск, побачити його. І хоч зараз при ішемічному інсульті не рекомендується знижувати артеріальний тиск, якщо він там не перевищує 200 на 120. Проте інколи тиск трапляється і 300, і родичі знають про те, що пацієнт є гіпертоніком, то він може прийняти якісь ліки від тиску до приїзду швидкої допомоги. Якщо, наприклад, пацієнт втратив свідомість або виник судомний напад після інсульта, він пройшов і мається якесь надмірне слиновиділення, то можна повернути голову пацієнта короткочасно на бік, щоб не було аспірації так званої, тобто заковтування слизу в дихальні шляхи, коли йдеться, наприклад, про важкі форми інсульту. І, звичайно, знову ж таки, якнайшвидше викликати бригаду швидкої допомоги. Пацієнт може мати так само біль в серці, тому що інколи інфаркт мозку поєднується з інфарктом міокарду. І чимало людей так само має вдома нітрогліцерин звичайний, який може прийняти пацієнт під язик, якщо він при свідомості.
Що далі роблять медики? Є таке поняття, як терапевтичне вікно, і метод тромболізису, який застосовується зараз активно і при інфарктах, гострих інфарктах міокарду, і так само і при виникненні інсульту. Що це означає? І якщо неможливий тромболізис, яка подальша доля пацієнта?
Ну, по-перше, тромболізис має чітко обмежені часові проміжки. Це, ну, 2-3 години. От зараз розширилось до 4,5 годин можливість провести тромболізис. Але краще, коли це перша година, тому що тоді ефективність значно більша. І як тільки пацієнт прибув у диспетчер швидкої допомоги, чи фельдшерська навіть бригада, чи лікарська бригада, які там є, і вони побачили, що в пацієнта інсульт, то просто треба його транспортувати. Ну, на догоспітальному рівні треба поміряти тиск, перевірити прохідність дихальних шляхів, чи немає там протезів, якщо пацієнт втрачав свідомість, якихось чи випалих зубів, коли ще це був епінапад. Тобто звільнити дихальні шляхи, поміряти артеріальний тиск. Не дається зараз аспірин, якщо це в межах міст, де є так звана візуалізація, тобто комп'ютерні томографи. Зараз це не дається, тому що якщо крововилив, то аспірин не потрібно. А якщо, звичайно, це в районних центрах, де немає цих апаратів, або ж немає, скажімо, можливості так швидко доставити пацієнта, як це буває в Луцьку або в інших містах, то тоді, ну, звичайно, дається аспірин, тому що все одно ж подальшої диференційованої терапії не проводиться. А якраз тромболізис і аспірин на сьогоднішній день – це якраз найбільш дієві методи лікування з найбільш доведеною ефективністю. Тобто часові проміжки дуже для тромболізису обмежені. І тому якнайшвидше треба доставити пацієнта бригадою швидкої допомоги, можливо, поставити можна катетер, розпочати інфузійну терапію, звичайно, щоб відновити реологію судин, потелефонувати в приймальне відділення нашої лікарні про те, що везеться такий пацієнт, щоб негайно прибув невропатолог, який в цей час є лікар-терапевт, який присутній в приймальному, але немає невропатолога, і він може вже чекати. Якщо пацієнт є кандидатом на тромболізис, може бути негайно викликаний лікар, який працює на комп'ютерної томографії, з тим, щоб виключити, що даний інсульт не є геморагічним. І тоді робиться швидко аналіз крові, тому що проведення тромболізису при інсульті має чимало протипоказів.
І саме лікар визначає, чи потрібно це робити, чи ні. Ну, скажімо, навіть якщо інсульт легкий, до 5 балів є відповідні шкали, за якими визначається неврологічний дефіцит, то треба ставити питання, чи є доцільно проводити цей тромболізис. І навпаки, якщо пацієнт дуже важкий, він без свідомості, тобто за цією шкалою НІХС, яка зветься, він там більше 20 балів, то протипоказаний так само тромболізис. Якщо пацієнт на варфарині із фібриляцією передсердь, то треба негайно визначити міжнародне нормалізаційне відношення, протромбіновий індекс і теж розглядати питання, чи робити тромболізис чи ні. Тобто це має бути добре підготовлений фахівець з тим, щоб вирішити це питання.
Наслідки інсульту порівняно із інфарктом більш важкі, вони більш навіть, я б сказала, трагічні, тому що вони значно впливають на якість життя. От бачили ми у сюжеті пацієнтів в комі, пацієнтів, які потребують дуже серйозної і тривалої реабілітації. Людина може стати часто безпорадною, тому настільки важка і страшна ця патологія. Які фактори мають коригувати життя людини і що може загрожувати інсультом? Можливо, якісь хвороби? Про що треба знати людям, які от у групі ризику знаходяться саме по інсультах?
Всі <clears throat> люди повинні знати про те, що найчастішими факторами ризику на сьогодні є артеріальна гіпертензія, тобто підвищення артеріального тиску понад 140 на 90, а якщо це хворий з цукровим діабетом, то понад 130 на 80, тому що саме артеріальна гіпертензія є найбільшим фактором ризику, патологічним станом, таким важким, який спричиняє інсульти. Так само кожна людина повинна знати рівень свого холестерину, тому що друга причина по частоті – це церебральний атеросклероз. Часто ці дві хвороби поєднані. Ну, також дуже важливе захворювання серця, яке супроводжується порушенням серцевого ритму, зокрема фібриляція передсердь, серцева недостатність, а також клапанна патологія. Є чимало факторів, які не є хворобами, але які сприяють інсульту. Зокрема, скажімо, ну, це ожиріння, це надмірна вага, також тютюнопаління. Є дані про те, що якщо припинити палити, то ризик інсульту протягом року зменшується на 50%. Тобто це суттєво. Також, якщо пацієнт має підвищений тиск, то треба зменшити споживання солі, Молоді люди зараз також часто ми бачимо, що затягуються цигаркою і потім думають, звідки виникають ці хвороби. Адже добре відомо, що нікотин сприяє порушенню мікроциркуляції в судинах дрібного калібру, викликаючи уже стази, тобто недоплив крові до мозку і викликаючи хронічну таку судинну мозкову недостатність, яка з часом може прогресувати, перетворюватися в інсульт. Так само цукровий діабет. Кожна людина має знати рівень свого артеріального тиску. Якщо вона живе десь в межах, або якщо вона може пересуватись, то необхідно зробити доплеровазографію судин шиї, адже саме ураження крупних артерій мозку і не тільки крупних, атеросклерозом, бляшками, які формуються, воно зменшує притік крові до мозку і може бути причиною інсульту. Є так званий артеріоартеріальний варіант емболії, тоді, коли атеросклеротична бляшка під впливом відповідних чинників здатна тріскатися і частинки її мігрують з током крові і закупорюють судини різного калібру. І от коли, власне кажучи, ця частина велика, то інфаркт мозку є доволі широким і дефіцит неврологічний великий. Або це емболи серця при фібриляції передсердь, які знаходяться. Так само вони закупорюють судини різного калібру, викликаючи інсульти.
Хотілося, щоб насамкінець ви дали кілька порад людям, які перенесли інсульт і наразі реабілітуються після цієї хвороби, відновлюють свою фізичну форму і фізичну активність. Ну і, можливо, навіть і родичам пацієнтів, які змушені доглядати своїх близьких людей. Що можете сказати позитивного для них, аби не було це такою трагедією?
Ну, мені б хотілося б, якби на завершення сказати слова знаменитого філософа Ніцше, німецький філософ, який сказав, що якщо є для кого жити, то немає значення як. Тобто життя після інсульту триває в багатьох людей. І якщо людина оточена близькими, які про неї дбають, якщо її не залишили друзі, якщо вона має позитивне спілкування, то якість життя і після інсульту буває часто високою. Так, вона нижча, ніж до того, яка була раніше. Проте такі люди можуть жити ще довго і В старості померти зовсім від іншої причини. І тому я закликаю всіх людей, які в родинах, яких є інсульт, пам'ятати, що ця людина потребує особливої уваги і догляду, і так само позитивних емоцій, як і та людина, яка не перенесла інсульт.
Дякуємо вам, дякуємо за важливу розмову і цікаву інформацію, необхідну, я вважаю, усім. Нагадаю, що гостем студії сьогодні була Людмила Аркадіївна Шульга, лікар-невропатолог, завідувач неврологічного відділення Луцької міської клінічної лікарні. Ну а всім глядачам, звісно ж, бажаємо бути здоровими, адже 9 десятих нашого щастя залежить від здоров'я, тож бережіть його, дбайте про себе і нехай все у вас буде гаразд. На все добре, до зустрічі!